Сполучені Штати Америки готувалися до можливого ядерного удару Росії по Україні. Адміністрація Байдена отримала розвідувальні дані щодо ймовірних планів росіян дві тисячі двадцять другого року. Про це розповіли джерела Сі Ен Ен. Через це влітку та восени Рада нацбезпеки США скликала низку засідань. На них розробляли план дій на випадок, якщо Кремль застосує ядерну зброю. Проте видання наголошує, що Америка не отримала підтвердження мобілізації російських ядерних сил для здійснення атаки. Водночас, окрім стратегічної ядерної зброї, у росіян є також і тактична, а відстежити її переміщення вкрай важко.
Геннадій Дубов з нами зараз на прямому зв'язку, це політичний оглядач. Пане Геннадію, доброї вам ночі.
Вітаємо, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі вам.
Ну, ми розуміємо, що час від часу ми можемо отримувати з засобів масової інформації Сполучених Штатів абсолютно сенсаційні речі, хоча оця от ядерна терористична риторика з боку Кремля, вона фактично не припиняється вже третій рік поспіль. Наскільки серйозні ці загрози і що взагалі означає ця публікація Сі Ен Ен?
Ну, означає вона, що американці дійсно постійно моніторять питання ядерної безпеки, як в стратегічному виконанні, так і в тактичному виконанні. Тобто, чим стратегічні носії від тактичних відрізняються? Бо стратегічні носії – це там п'ять тисяч плюс кілометрів, тобто це передусім міжконтинентальні балістичні ракети, як там водного базування, так і наземного базування. А тактична ядерна зброя – це, ну, грубо кажучи, боєприпаси, які можна і в звичайну гармату запхати, і, відповідно, вони меншої потужності, але, власне, переміщення їх дійсно відстежити важко. І питання полягає не стільки в тому, що в них з'явилася інформація щодо того, що вони от-от будуть застосовані в Україні, скільки Сполучені Штати сприймають можливість застосування тактичного ядерного боєприпасу, тобто невеликого в порівнянні з тим, що ми маємо в стратегічному виконанні, як певний крок до того, щоб, власне, розв'язати Третю світову війну вже в ядерному стратегічному виконанні. Тобто, гру-, грубо кажучи, на сьогоднішній день питання ядерного стримування – це одне з небагатьох питань, яке ще хоч якось тримає міжнародне право. Сьогодні ядерна зброя не розповсюджується, сьогодні ядерна зброя не випробовується і, слава Богу, не застосовується у будь-яких війнах. І Сполучені Штати моніторять ситуацію цю, ну, грубо кажучи, от звіряти годинники, чи не відбувається зміщення от цієї червоної лінії в бік можливого вже ядерного протистояння, а Російська Федерація є поряд зі Штатами носієм сорок п'ять відсотків світового ядерного арсеналу.
Зараз продовжимо цю тему. Пане Геннадію, звертаємо увагу наших глядачів на те, що Житомирська область також наразі під загрозою. Там лунає сигнал повітряної тривоги. Ви бачите мапу на своїх екранах. А повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України буквально щойно про те, що нова група шахедів помічена з півдня на Миколаївщину. Будьте пильні, і про зміну даних ми будемо повідомляти в ефірах далі. Ось, до речі, та, поки маємо таку інформацію. Якщо про застосування далі нашу тему обговорюємо, Геннадій Дубов з нами, нагадаємо, застосування ядерної зброї. Тут ми говорили про те, що Сполучені Штати обговорювали, збиралися і думали про те, що буде, якщо Росія все ж таки застосує, може застосувати стратегічну ядерну зброю. На цей випадок, як ви вважаєте, які могли бути прогнози і дії такої країни, як Сполучені Штати Америки, і чи могло, ну все ж таки зараз ми знаємо про те, що з повідомлень, що не було, скажімо, старту або точних планів підтвердження того, що Росія може це зробити, але чи не є це причиною якихось важливих і критичних дій проти Путіна і його оточення?
Ну, це могло б бути такою причиною, і, власне, скоріш за все, американці на своїй Раді безпеці, вони пропрацьовували не стільки військову відповідь, скільки моделювали, яким чином політично на це реагувати. Тому що на сьогоднішній день ми маємо мало того, що купу договорів міжнародно-правових, так ще й в кінці двадцять першого року всі ядерні держави світу підписали декларацію, що вони не мають наміру застосовувати ядерну зброю і що, власне, її застосування це є кроком в прірву. Той самий, та, та сама Китайська Народна Республіка, вона багато разів наголошувала на тому, що так, вона зберігає нейтралітет, але вважає цілком неприпустимим розв'язання ядерної війни і навіть застосування тактичних ядерних боєприпасів. На сьогодні в світі, власне, тільки Північна Корея, вона випробовує ядерну зброю, всі інші носії цієї смертоносної зброї, вони утримуються від того, щоб ці випробування проводити. Але, як ви вірно говорили на початку ефіру, окремі посадовці, такі як пан Медведєв, зокрема, та окремі такі придворні кремлівські політологи, чим далі, тим частіше це питання ставлять якби на стіл. Нещодавно там Караганов випустив одну з статей своїх, де зазначив про те, що, власне, можливо, нам не потрібно з точки зору росіян тягнути з цим всім, бо все одно ж рано чи пізно прийдемо до ядерного конфлікту, і давайте вже одразу якби з кінця почнемо, власне, цю всю історію, тому що в нас якось не сильно виходить, відповідно, перемагати Україну. Тому ці розмови йдуть, вони є частиною тиску, яку Росія здійснює на Захід, зокрема, і слід нам також визнавати, що питання ядерної зброї поряд з питанням Китайської Народної Республіки є, мабуть, ключовими в зовнішній політиці країн НАТО, передусім Сполучених Штатів. Чому іноді нам здається, що вони достатньо стримано допомагають Україні?
Саме тому, що в питанні і в контурі їх стратегічної безпеки, оця ядерна безпека і небезпека атаки стратегічними ядерними озброєннями, вона, власне, є ключовим питанням їх національної безпеки, починаючи вже з п'ятдесятих років минулого сторіччя.
Ще одна тема. Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів, прокоментував зустріч свого опонента на майбутніх президентських виборах Дональда Трампа із прем'єром Угорщини Орбаном. І він так висловився, знаєте, знаєте, з ким Трамп зустрічається в Мар-а-Лаго? З Орбаном з Угорщини, який чітко заявив, що не вважає, що демократія працює, шукає диктатури. І тут, от, тут треба роз'яснити, чому Трамп, тобто Джозеф Байден висловився саме так. Він натякає, що Трамп водить дружбу з потенційними диктаторами.
Ну так, це в межах передвиборчої кампанії таке питання постійно артикулюється і, власне, Трамп, він відзначався дружбою і ручкався навіть з таким паном, як Кім Чен Ин. Ми пам'ятаємо, він спеціально приїздив до Південної Кореї для того, щоб відповідні зустрічі проводити. Тому, тому дійсно опоненти Трампа будуть це питання використовувати так само, як сьогодні використовує це питання безпосередньо Орбан. Бо Орбан прибув до Сполучених Штатів як приватна особа, тому що Трамп не має сьогодні права і можливості, не будучи ще раз там кримінально покараним, здійснювати від імені Сполучених Штатів зовнішню політику. Тому це офіційна зустріч умовно старих друзів. Вона потрібна Трампу для того, щоб продемонструвати своїм виборцям, що ось ще й вибори толком не почались, а мене вже майже вітають відповідні європейські колеги. І це потрібно Орбану в силу того, що він поряд з окремими політиками польськими, словацькими і іншими східноєвропейськими, вони традиційно, якби орієнтуючись на Трампа, кажуть про те, що консервативні цінності мають перемогти не тільки в Європі, а й в Сполучених Штатах. Тобто це от така для Трампа і Орбана ситуація він-він. Для Байдена це спосіб ще раз наголосити на тому, що, на його думку, пан Трамп сповідує не ті цінності, які прийнято вважати демократичними, і саме тому такий, таке коло спілкування для себе обирає. Власне, це ми маємо якби ще такий початок передвиборчої кампанії, і далі буде ще цікавіше.
Чи свідчить, на вашу думку, це про плани, до прикладу, Трампа на майбутнє створювати нові політичні союзи? Тому що якщо поглянути на останні заяви трампістів і взагалі того, що зараз є в обговоренні в європейців, те, що Сполучені Штати, можливо, вийдуть з НАТО, якщо Трамп стане переможцем і стане президентом. І таким чином, можливо, Сполучені Штати будуть шукати новий вектор політичного руху, новий вектор впливу і нових союзників, очевидно, зі схожими поглядами. Це можливо?
Ну, Сполучені Штати, вони є членом не одного союзу, в тому числі військового. Є такий вже створений блок, як АУКУС, який має головним центром своїх інтересів регіон Південно-Китайського моря. І, і, власне, Трамп ніколи не приховував, що для нього Китай є стратегічним супротивником, і він, ще будучи президентом, розпочинав так звані торгові війни. Він атакував, по суті, Іран. Операція проти генерала Касема Сулеймані також, думаю, що багато хто її пригадає. Відповідь Ірана на це, там по дорозі, на жаль, наш Боїнг збили пасажирський, і що, що принесло жертви. Коротше кажучи, Трамп, він в цілому окреслив ще при першому терміні питання своєї зовнішньої політики, і, але добра новина полягає в тому, що із НАТО він безумовно не вийде, тому що Конгрес вже ухвалив закон, який зобов'язує президента погоджувати, власне, з Конгресом подібного роду рухи. Але навести шороху, типу примусити європейців витрачати кратно більше на оборонні потреби, він таке питання ставити буде, тому що, власне, він, зокрема, перед Ангелою Меркель його вже ставив. У зв'язку із цим, власне, чи буде це відображатися негативно на безпековій ситуації в Європі, то навряд чи. Ми, наприклад, дуже зацікавлені в тому, щоб європейські країни врешті визнали, що на нашому континенті йде найбільша з часів Другої світової війни бойове протистояння, і європейці мають все-таки трошки посунути в бік військових рейок своєї економіки. Тому в цілому тут для нас якоїсь загрози немає, скоріше навпаки, це теоретично може простимулювати ріст і зростання європейських військових видатків, власне, частина із яких, можливо, дістанеться і нам.
Дякуємо вам, пане Геннадію.
Дякуємо.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на зв'язку і роз'яснював останні заяви Джозефа Байдена та Дональда Трампа.